Збройні сили України – це серце українського народу, що б'ється за його свободу. Новорічні свята та традиції ми зазвичай відзначаємо у родинному колі. Тому в першу чергу я хочу подякувати тим, хто знаходиться на передовій і не має можливості обійняти своїх близьких, захищаючи нашу країну на фронті. Повертайтесь додому живими!
Ви наші захисники, ви хранителі спокою. Енергії вам та успіхів на всіх фронтах!
Вітаємо усіх захисників України з Новим роком! Ви робите неймовірне і щодня йдете до нашої перемоги. Нехай віра українців захищає вас від ворожої зброї, а ваша любов до країни не вичерпується ніколи. Ми бажаємо найскорішої всім перемоги.
Ми молимося за вас. Нехай Господь береже вас, і нехай Новий рік принесе мир і перемогу.
З Новим роком та Різдвом Христовим!